Тоді, каже, навіщо закон? <laughs> Питання, ну, нормальне питання. Так а навіщо тоді закон, якщо ми не можемо бути благословенними через нього? І дивіться, ми повинні зрозуміти, що закон ніколи не був дан, щоб людина стала благословенною. Закон ніколи не був дан, щоб людина спаслась,
Амінь.
щоб людина стала праведною.
Амінь.
Такого не було. Це не призначення закону.
Амінь.
І нам важливо розуміти, закон потрібен? Потрібен. Но він потрібен для того, щоб його правильно використовувати. І я вам скажу, як його правильно використовувати. Тобто, тобто, якщо ти береш закон і хочеш стати через нього успішним, благословенним, це неправильне використання.
Амінь.
Він ніколи для цього не був дан, розумієте? І ти не прийдеш ніколи в це. Якщо ти береш закон, щоб спастись і попасть на небо через ці правила, це неправильне використання закону. Розумієте?
Амінь.
І ти не попадеш на небо. Ну от, якщо ти береш закон, щоб стати в правильну позицію перед Богом, виконуючи все, це теж неправильне використання закону, друзі. Закон ніколи не був дан для цього. Алілуя!
Амінь. Амінь.
Тоді навіщо закон, написано? Апостол Павло питає. Він був даний для виявлення переступів і встановлений через ангелів рукою посередника, аж поки не прийде нащадок, якому була дана обітниця.
Клас. До пришествия Христа.
Да. Тобто, дивіться, для чого він був дан? Щоб виявити переступи, щоб виявити гріхи, щоб виявити недосконалість людини, щоб розбити самовпевненість і самоправедність людини.
Амінь.
Тобто, що робить закон, друзі? Закон виявляє гріх в твоєму житті. Розумієте, ти жив, жив і не думав вообще, що курити погано там, або матюкатися погано, і ще щось. А потім ти почав читати закон. І ти зрозумів, що ти грішиш. Що ти живеш в гріху. І це гріх, і це гріх, і це гріх, і це гріх, і це гріх. І це дуже важливо, щоб людина це зрозуміла. Розумієте? Ну дивіться, закон виявляє гріх, але він не може вирішити гріх.
Амінь.
Тобто він виявляє проблему в твоєму житті, але не може її вирішити. У нього нема такої сили, розумієте?
Амінь.
Знаєте, це як, як е, е, закон, це як, от як лікар, давайте так скажу, но який робить тільки обстеження. От він виявляє у тебе хворобу, але не може вилікувати її.
То поганий лікар.